Фрагмент із обряду Троїцького дійства «Ой зав`єм вінки та й на всі святки», записаний від старожилів села Шафорост Анастасії Яківни 1931 року народження та Покутньої Валентини Іванівни 1936 року народження.
Фольклорний гурт "Оберіг" Березівської громади вивчає традиції, обряди села, пов'язані з народним календарем.
Літній цикл календарно-обрядової поезії починається із Троїцьких свят.
Трійця трьома святами багата: Клечальна субота, Зелена неділя, День Святого Духа. Зелені святки поєднали в собі християнські і народні традиції.
У народних піснях народ звеличував, поетизував красу природи, буяння всякого зела, яскраву свіжість трав і дерев.
Символом зелених свят у Слоуті пращури вважали рано – березове гільце, вбране в стрічки та квіти.
Дівчата носили його з піснями по вулицях. Жінки пригощали їх коржами, які звалися книші, та яйцями.
Потім із гільцем обходили ниви, біля озера жарили яєшню і кидали рано у воду.
А в понеділок хлопці-дівчата проводили русалок до лісу, щоб жито не толочили та шкоди не робили.
Ой зав'єм венки, та й на всі святки.
Як зав'єм венки, да й на всі святки.
Рано, рано, да й на всі святки.
Да на всі святки, да й на праздники.
Рано, рано, да й на праздники.
Криве колесо куди котиться?
Рано, рано, куди котишся?
У бор по ягоду, да й по красною.
Рано, рано, дай по красною.
А що красная, так і та батечко.
Рано, рано, так то батечку.
А зелена, так і то свекорку.
Рано, рано, так то свекорку.
Дівчата, хлопці колесо несуть.
Колесо!
Зеленого бору до вашого двору!
Колесо, колесо, крокове є колесо, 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 крокове є колесо.
Ой, сонечку, батечку, засвіти!
Засвіти!
А ти, земле матінко, уроди!
Уроди!
Дай Боже!
Помагай, Боже, нам ще й добрим людям. Ой, гаї мої, ой, зелені, ой, сади цвіли все вишневі.
Дівчата, хлопці, у вино!
Він кумі рожевенький де бував?
У Глухові.
Що видав на торзі?
Дівчат красних, як сонечко ясних.
Дзінь-дзінь-дзінь, брень-брень-брень, який ти хороший. Дзінь-дзінь-дзінь, брень-брень-брень, який ти хороший. У! Він кумі рожевенький де бував?
На ярмарку.
Що видав на торзі?
Варенички в маслі, пиріжечки смачні.
Дзінь-дзінь-дзінь, брень-брень-брень, який ти хороший. Дзінь-дзінь-дзінь, брень-брень-брень, який ти хороший.
Віночок вити, життя любити.
Дівчата, хлопці, я русалку піймав.
У русалок!
Русалок! Ух, ух, солов'яний дух, дух!
Ой ти, дівко, семилітко, відгадай же сім загадок.
А що росте без кореня?
Камінь, а що грає, голос має.
Сопілка.
А що плаче, сліз немає.
Скрипка. Часник чи полинь? Сама ти згинь.
Часник чи пижма.
Сама ти відьма.
Ух, ух, солов'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Ух, ух, солов'яний дух, дух.
Часник чи полинь?
Сам ти згинь.
Часник чи полинь?
Сам ти згинь, замри. А тепер ти відгадай загадку. Сидить дівчина в коморі,
А коса її на дворі.
Обізвалась морковиця гарбузова Стриця.
Відгадав.
Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. Дівчата, гурки зав'єм! Зав'єм! Ой, бийтеся, огірочки, та й зелені листочки, грай, жучку, грай, тут тобі край. Ходить жуча по жучині, а жучина по коростині. Грай, жучку, грай, тут тобі край. Дайте, хлопці, околота, проведем жучка до болота. Грай, жучку, грай, тут тобі край.
Дівчата, ми коржів хочемо.
І що захотіли? Ну ладно, сідаємо на траву.
Це моя бабуся пекли.
І моя.
А моя яєць дала.
А знаєте, як ці коржі називаються?
Книжі. А на моїй юлиці дід Книж живе. І юлиця так називається.
Раніше юлиці за прізвищами називали.
Моя вулиця Лисичовка зветься, бо на ній лисиці живуть.
А моя Ляховка, бо ляшки.
А моя шафоростивка, бо шафорости живуть.
А знаєте, що означає слово шафорост?
Ні, розкажи.
У старину так називали митника.
Кого?
Митника.
Дівчата, хлопці, у поле підемо, цвітків нарвемо, вінки сплетемо, ниви обійдемо і до річки.
Яєчні нажаримо.
І рано на воду пустимо.
Ходімо!
А сосна вгору колихалася, донька з батечком та й прощалася. Рано, рано та й прощалася.
Плекаймо золотинки
рідного краю.